Вітаю! У цьому відео ми розглянемо вражаючу історію Марґо Роббі, талановитої австралійської актриси, яка взяла Голлівуд штурмом. Починаючи з раннього дитинства на фермі в Квінсленді до її проривної ролі у фільмі «Вовк з Уолл-стріт», ми пройдемо шляхом, який привів Марго до того, щоб стати однією з найбільш затребуваних акторок сучасності. Марґо Роббі народилася другого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Далбі, штат Квінсленд, Австралія. Її дитинство пройшло на фермі. Під час навчання в коледжі Сомерсет у Квінсленді вона працювала на трьох роботах одночасно, включаючи роздрібну торгівлю, продаж дощок для серфінгу, роботу секретарки та приготування сендвічів у Subway. Закінчивши коледж у сімнадцять років, вона переїхала до Мельбурна, щоб продовжити навчання акторській майстерності. Свої дві перші ролі у фільмах «Vigilante» та ай сі ю вона отримала самостійно, без допомоги агента. «Vigilante». В цьому австралійському екшн-драматичному серіалі Марго зіграла роль Касандри, молодої дівчини, яка потрапляє в небезпечний світ злочинів і корупції. ай сі ю – незалежний австралійський трилер, в якому Марго зіграла головну роль Трістан Вотерс. Картина розповідає про таємничого вбивцю та трьох допитливих підлітків, які намагаються розкрити його особу. Судячи з рейтингу на ай ем ді бі, фільм приблизно такий, як і опис, тому рекомендується виключно найбільшим шанувальникам Роббі. Але широке визнання в Австралії Марго здобула завдяки ролі Донни Фрідман у багатосерійній мильній опері Neighbours, прийнявши загалом участь у триста двадцяти восьми епізодах шоу з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки. Також вона з'явилася в епізодичній ролі у фінальній серії серіалу у дві тисячі двадцять другому році, де знову втілила свою роль Донни Фрідман для спеціального гостьового епізоду. Після успіху в Австралії кар'єра Марго зробила великий крок вперед завдяки ролі у серіалі Pan-Am, який допоміг їй прокласти шлях до зоряної слави в Голлівуді. Дебют Марго на американському телебаченні відбувся в цьому недовготривалому драматичному серіалі, де вона зіграла роль стюардеси Лори Камерон з непростим минулим.
Коханий з майбутнього – це зворушлива романтична комедійна драма, яка розкриває концепцію подорожей у часі в унікальний і захопливий спосіб. Головну роль у фільмі зіграв Доналд Глісон, Тім Лейк, молодий чоловік, який виявляє, що має здатність подорожувати в минуле і змінювати хід власного життя. Марго Роббі з'являється в невеликій, але незабутній ролі Шарлотти, красивої і чарівної жінки, яка підкорює серце Тіма під час випадкової зустрічі на вечірці. Хоча її поява у фільмі коротка, гра Марго захоплююча і чарівна, і вона привносить природну харизму і теплоту в образ Шарлотти. Марго Роббі увірвалася на голлівудську сцену як блискавка з фільмом «Вовк з Уолл-стріт», продемонструвавши нокаут-перформанс, який засвідчив її появу як талановитої акторки, з якою слід рахуватися в індустрії. Гру Марго Роббі у цій картині не можна назвати інакше, як вражаючою. У ролі Наомі Лампалья, спокусливої та несамовито незалежної дружини Джордана Белфорда, Марго – справжнє откровення, яке водночас і захоплює, і бентежить. Роббі в образі Наомі – це ідеальне поєднання впевненості та вразливості, і вона наділяє свою героїню несамовитою рішучістю та гострим розумом, що робить її надзвичайно сильним персонажем на екрані. Від першої до останньої сцени Марго привертає увагу своєю природною красою, беззаперечною харизмою та неабияким талантом, створюючи незабутній та культовий персонаж. Зокрема, екранна хімія Марго з Ді Капріо є надзвичайно сильною, а їхні спільні сцени одними з найбільш пам'ятних та емоційно заряджених моментів фільму. Разом вони створюють динамічне та незабутнє партнерство, яке підносить фільм до нових висот. Загалом, гра Марго Роббі у «Вовку з Уолл Стріт» – це справжній тріумф, який демонструє її неабиякий талант і діапазон як актриси. Вона справжня зірка у всіх сенсах цього слова, і її гра в цьому фільмі є свідченням неймовірних здібностей і потенціалу як артистки. Французька сюїта. Фільм розповідає про перші роки нацистської окупації Франції під час Другої світової війни, коли між Люсіль Анжельє, французькою селянкою, та лейтенантом Бруно фон Фальком, німецьким солдатом, розгортається романтичний зв'язок. Марго привносить у свою роль стриману інтенсивність, передаючи одночасно вразливість і силу своєї героїні за допомогою тонкої і багатогранної гри. Сюїта по-французьки отримала змішані відгуки від критиків, але перформанс Марго здобув широке визнання за свою емоційну глибину і складність.
Марго Роббі запалила екран своїм непереборним шармом і дотепністю у «Фокусі», стильному і захоплюючому кримінальному фільмі, який демонструє її діапазон як актриси. В ньому Марго грає Джес Барретт, розумну та амбітну аферистку, яка об'єднується з досвідченим шахраєм Нікі Спердженом, якого втілив Вілл Сміт. Коли вони починають співпрацю, їхні стосунки ускладнюються через зростаючий потяг один до одного, а небезпека їхньої злочинної діяльності загрожує розлучити їх. Марго блищить у ролі Джес, наділяючи свою героїню поєднанням вразливості, жорстокості та спокусливості. Гру Марго добре оцінили за її енергію та харизму, що закріпило її статус висхідної зірки Голлівуду. Загалом фільм є стильною та розважальною стрічкою, а перформанс Роббі виділяється серед талановитого акторського складу. Далі був фільм, який особливо популярний серед економістів, брокерів та інших фахівців у сфері фінансів, оскільки чудово описує складні фінансові концепції кризи дві тисячі восьмого року. Поява Марго Роббі у фільмі «Гра на пониження» миттєва, але незабутня. Вона з'являється у сцені, де пояснює концепцію субстандартної іпотеки, приймаючи ванну з піною. Розумний і незабутній спосіб проілюструвати складну фінансову ідею, що запам'ятовується. Окрім незабутньої епізодичної ролі Марго, фільм може похвалитися зірковим акторським складом, який включає Стіва Карела, Крістіана Бейла та Райана Гослінга серед інших. З останніми двома у неї ще буде досвід співпраці в майбутньому. Фільм отримав численні нагороди, в тому числі премію «Оскар» за найкращий адаптований сценарій, і вважається одним з найкращих фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року. У фільмі «Віскі, танго, фокстрот» чи «Американська репортерка» Марго Роббі блискуче виконує роль Тані Вандерпойл, колеги-журналістки та довіреної особи героїні Тіни Фей. Образ Тані у виконанні Роббі освіжає нюансами, надаючи глибини та складності персонажу, який можна було б легко звести до стереотипу. Вона привносить в роль унікальне поєднання жорстокості та вразливості, демонструючи свій діапазон як актриси і підносячи фільм в цілому. Однією з визначних сцен фільму є відверта розмова Роббі та Фей у барі, в якій Таня розповідає про свої труднощі та жертви, на які вона пішла заради своєї кар'єри. Роббі виголошує монолог з щирими емоціями, що робить історію Тані ще більш пронизливою та близькою. Гра Марго Роббі у фільмі «Американська репортерка» є свідченням її таланту та багатогранності як актриси. Вона привносить людяність у фільм, який легко міг би бути поверхневим поглядом на військову журналістику, а її хімія з Фей є родзинкою фільму.
Роль Джейн Клейтон у фільмі «Легенда про Тарзана» стала новим поглядом на класичного героя. Вона привнесла в її персонажа сильний і незалежний дух, створивши динамічний і складний образ. Взаємодія Роббі з Тарзаном Олександра Скарсгарда була надзвичайно відчутною, що зробило історію їхнього кохання ще більш переконливою. Виконання Марго Роббі ролі Harley Quinn у «Загоні самогубців» стало справжнім відкриттям. Вона повністю втілила божевілля, непередбачуваність і гумор персонажа, зробивши Харлі одним з найбільш пам'ятних героїв фільму. Цікавий момент з біографії Роббі. Вона відвідувала циркові класи в Австралії, коли їй було вісім років, і отримала сертифікат на трапецію. Якраз ці навички і стали їй у пригоді при підготовці до ролі. Енергія та харизма Роббі були заразливими, і вона привнесла унікальну глибину та людяність у персонаж, що зробило її чимось більшим, ніж просто карикатура на лиходійку. Проте загалом фільм повна хуйня, не для неї таке кіно. А от яке кіно для неї, то це «Я, Тоня». Роль Марго Роббі в біографічній чорній комедії-драмі «Я, Тоня» стала справжньою знахідкою. У цьому фільмі Роббі по-справжньому продемонструвала свій акторський діапазон, показавши як вражаючу драматичну, так і комедійну майстерність. Крім того, картина подарувала нам ще одну корисну фразу на випадок важливих переговорів, коли запала ніякова тиша.
Уже трахалась?
Роббі повністю занурилася в роль, фізично змінивши свою зовнішність, щоб відповідати реальній Хардінг. Вона багато тренувалася, щоб навчитися фігурному катанню, і виконала багато трюків самостійно, додавши до ролі рівень автентичності, який зробив її гру ще більш потужною. Але саме тонке зображення Роббі складної особистості Хардінг зробило її перформанс по-справжньому видатним. Роббі вловила і вразливість, і твердість Хардінг, показавши, як грубе виховання і знущання, яких вона зазнала від матері та колишнього чоловіка, сформували її як особистість. Водночас Роббі наділила героїню гострим розумом і почуттям гумору, зробивши її близькою і привабливою, незважаючи на всі недоліки. Одним з найбільш вражаючих аспектів гри Марго була її здатність передавати цілу низку емоцій, не покладаючись на діалоги. У кількох ключових сценах її вираз обличчя і мова тіла говорили багато про що, розкриваючи внутрішні сумбури біль, які відчувала Хардінг. Загалом гра Роббі у фільмі «Я, Тоня» стала майстер-класом акторської майстерності. Вона повністю втілила свою героїню, продемонструвавши як свої технічні, так і емоційні здібності як актриси. Її гра отримала схвальні відгуки критиків і численні нагороди, в тому числі номінацію на премію «Оскар» за найкращий жіночий перформанс.
Режисери монтажу відіграли вирішальну роль в успіху фільму «Я, Тоня». Монтажери фільму на чолі з Тетяна С. Рігель ефективно переплітають численні наративи та часові рамки історії, надаючи фільму стрімкого темпу і шаленої енергії, яка утримує глядачів у напрузі. Фільм також вирізняється використанням інтерв'ю з героями у стилі мок'юментарі, які органічно інтегровані в оповідь. Монтаж Рігель, зокрема, отримав високу оцінку за точність і вміле використання музики для створення емоційного впливу. Сцени катання на ковзанах, поставлені хореографом Сарою Кавахарою, також є свідченням здатності монтажера бездоганно поєднувати кілька дублів і ракурсів, щоб створити цілісну і візуально приголомшливу сцену. Загалом монтаж фільму «Я, Тоня» є видатним аспектом картини, який підносить виступи та історію, створюючи справді захопливий кінематографічний досвід. У фільмі «Прощавай, Крістофер Робін» Марго зіграла Дафну Мілн, дружину автора Вінні-Пуха Алана Мілна. Роббі вдало зобразила внутрішній конфлікт Дафни, яка переживає розпад свого шлюбу та віддалення від дитини. Вона зробила це виразно та чуттєво, створивши неповторний образ. «Прощавай, Крістофер Робін» – це дуже добре знята драматична картина, що розповідає історію створення Вінні-Пуха та його впливу на життя автора та його родини. Роббі зіграла свою роль переконливо, додавши свій внесок до загального успіху фільму. Також вона прийняла участь в якості оповідачки у проєкті дві тисячі вісімнадцятого року «Кролик Петрик», який є екранізацією класичної дитячої казки, знятої в форматі Live-Action сі джі ай. Хоча її роль оповідачки не є значною, її чарівний і виразний голос додає фільму загальної химерності та захоплення. Участь Роббі в проєкті також відображає її зацікавленість у підтримці та просуванні проєктів, які приваблюють широку аудиторію, в тому числі молодших глядачів. Туризм Австралія. Маркетингова кампанія, запущена Міністерством туризму Австралії у дві тисячі вісімнадцятому році з метою популяризації туризму в країні. Кампанія включала серію відеороликів, які нібито рекламували новий фільм «Крокодил Данді» з Денні Макбрайдом у ролі сина оригінального персонажа та кількома австралійськими знаменитостями, які з'явилися в епізодичних ролях. Марго Роббі була однією зі знаменитостей, які брали участь у кампанії, зігравши саму себе в рекламному ролику для майбутнього псевдофільму. На зйомках в Австралії вона займалася серфінгом та відвідувала виноробню. Поява в цій кампанії була частиною її постійної співпраці з Туризм Австралія в якості амбасадора бренду. У неонуарному трилері дві тисячі вісімнадцятого року «Термінал» Марго Роббі грає роль Енні, фатальної офіціантки з таємничими намірами. Вона зображує Енні з поєднанням спокусливості та вразливості, що змушує глядачів до кінця фільму гадати про її справжні наміри. Чарівність і харизма Роббі в повній мірі проявляються у «Терміналі».
Роль королеви Єлизавети Першої у фільмі «Марія королева Шотландії», яку зіграла Марго Роббі, є однією з найяскравіших у фільмі. Незважаючи на те, що це роль другого плану, Роббі підкорює екран своєю магнетичною присутністю і демонструє тонкий перформанс, який відображає всю складність легендарної монархині. Вона привносить відчуття вразливості та самотності в образ героїні, водночас передаючи запеклу рішучість і підступність, якими славилася Єлизавета Перша. Грим та костюми також заслуговують на визнання, оскільки вони ефектно перетворюють її на легендарну королеву. Зрештою, Марго Роббі демонструє незабутню і захоплюючу гру в ролі королеви Єлизавети Першої. У картині «Дрімленд» Марго зіграла ще одну яскраву роль Елісон Велс, грабіжниці банків у бігах під час Великої депресії. Образ Елісон у виконанні Роббі складний і багатошаровий, він демонструє як її вразливість, так і стійкість. Незважаючи на те, що її героїня є злочинницею, їй вдається викликати симпатію у глядачів, оскільки ми бачимо суворі реалії життя під час Великої депресії. Хімія Роббі з її колегою по фільму Фіном Коулом відчутна, і їхні спільні сцени є одними з найбільш емоційно заряджених. Хоча роль Шерон Тейт у фільмі Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді» можливо не дала Марго Роббі стільки екранного часу, скільки можна було б сподіватися, її гра, тим не менш, була помітною. Роббі змогла з легкістю передати юнацьку енергію та невинність Тейт, наповнивши героїню заразливим оптимізмом, що робить її ще більш трагічною. Незважаючи на невелику кількість реплік, Роббі змогла передати так багато за допомогою міміки та мови тіла. Особливо яскравими є сцени в кінотеатрі, де вона спостерігає за собою на екрані у фільмі The Wrecking Crew, та її танці у власному домі. У цих сценах Роббі передає радість і хвилювання, які, напевно, відчувала Тейт як висхідна зірка Голлівуду. Варто зазначити, що хоча Тарантіно відомий своєю прихильністю до жіночих ступнів, у фільмі увага до ніг Марго Роббі відносно мінімальна. Однак, враховуючи, що Шерон Тейт була відома своєю звичкою ходити босоніж, нечисленні кадри ніг Роббі у фільмі мають сенс як елемент зображення персонажа. І справді, ноги Марго Роббі дуже гарні, але це не є основним акцентом її гри чи фільму в цілому. Вона виконала роль Шерон Тейт дуже тонко і захоплююче, навіть зважаючи на обмежений екранний час. Її образ підкреслює як радість, так і трагедію короткого життя Тейт, що робить його незабутньою частиною фільму. А наскільки Квентін зобразив історію життя Тейт відповідно до реальних подій, вам краще переглянути повністю. Дана картина – однозначна рекомендація від мене.
У фільмі «Сенсація» Марґо Роббі показала сильну гру в ролі Кейли Поспісіл, молодої та амбітної співробітниці Fox News, яка опинилася втягнутою у скандал із сексуальними домаганнями, що сколихнув медіасвіт у дві тисячі шістнадцятому році. Роббі тонко і співчутливо передає всю гаму емоцій героїні – від нетерплячих і захоплених до травмованих і конфліктних. Фільм викриває глибоко вкорінене споживацьке ставлення чоловіків до жінок, особливо на робочому місці. Токсична культура Fox News, де жінок регулярно об'єктивують і цькують, зображена в суворій і непохитній манері. Персонаж Роббі слугує уособленням багатьох молодих жінок, які зазнають подібних знущань і змушені долати такі складнощі. Гра Марго Роббі у фільмі «Сенсація» виділяється серед надзвичайно сильного акторського складу. Її здатність передати одночасно вразливість і міць духу робить образ героїні таким, що запам'ятовується і вражає. Стрічка підкреслює важливість викриття сексуальних домагань і зловживань на робочому місці, а також проливає світло на всепроникний і згубний вплив токсичної маскулінності. За цей перформанс Марго отримала другу номінацію на премію «Оскар». У фільмі «Хижі пташки та фантастична Harley Quinn» Марґо Роббі знову блищить у ролі культової героїні. Вона повністю втілює химерну особистість і фізичну форму персонажа, створюючи виставу, яка є одночасно розважальною та емоційно насиченою. Наступними її проектами були повернення до роботи оповідача в картині «Кролик Петрик. Втеча до міста» та ролі Harley Quinn у «Загоні самогубців. Місія на виліт», який вийшов більш трешовим і від цього тільки кращим. А Джон Сіна на хвилі успіху фільму взагалі отримав свій серіал з танцями та Т-тисячою у якості баті. Амстердам. Це гарна стрічка в стилістиці тисяча дев'ятсот тридцятих років. У центрі уваги троє американських друзів, які зустрілися в Європі під час Першої світової, потоваришували і деякий час жили в Амстердамі, де оговтувалися від жахів війни. У цьому відео Марго зіграла чарівливу та трохи дивакувату бельгійську медсестру, яка зав'язала дружбу з одним з цих солдатів, якого грає Джон Девід Вашингтон, син того самого Дензела. Купаючись у м'яких карамельних тонах і часом знімаючись на променистому великому плані, Роббі та Вашингтон рідко коли виглядали красивішими або передавали стільки внутрішньої чуттєвості, як у цьому фільмі. Голлівудська феєрія сексу, наркотиків і Марго Роббі.
«Babylon» Дем'єна Шазела – фільм, який, мабуть, мав би вразити сильніше, ніж він вражає. Це данина радісним і в той же час неприємним реаліям епохи німого кіно та переходу в професіоналізм і сучасність епохи звукового, з усіма обхідними шляхами, яких може вимагати така історія, з огляду на епічні масштаби. Марго Роббі знову сяє у цій картині як справжня зірка, але фільм в цілому отримав низькі оцінки. Проте краще судити кожному самостійно і знайти час для перегляду даної картини. Вступна сцена фільму «Космічна Одіссея дві тисячі один» вважається однією з найвизначніших в історії кіно і показує трибу приматів, що відкривають використання інструментів і стають людьми. Як ми бачимо з трейлера до Барбі, тут йде пряма відсилка до даного епізоду, і у вільному трактуванні можна розглянути як те, що дівчатка відкривають для себе новий образ ляльки, яка схожа на реальну людину, та стають жінками. Стенлі Кубрик використав музику Ріхарда Штрауса, так говорив Заратустра, оскільки хотів створити атмосферу, яка відображала б трансцендентальну природу знання та духовності. В трейлері використана та ж симфонічна поема, і автор наче наголошує, що маленькі дівчатка таким чином пізнають, що таке жіночність, оскільки можуть асоціювати себе більше з людиноподібною лялькою, аніж з безликим пупсом. В цілому з трейлеру поки нічого не ясно, крім того, що у Марго досі гарні ноги і є надія, що з часів «Одного разу в Голлівуді» її акторська гра теж не погіршилася. В синопсисі до майбутнього фільму сказано: жити в країні Барбі – це бути досконалою істотою в досконалому місці, якщо тільки у вас немає екзистенціальної кризи або ви не Кен. Будемо сподіватися, що картина вийде цікавою, яскравою вона точно буде, і це стане ще однією сходинкою для Марго до вершини голлівудського Олімпу. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас виникло бажання поставити лайк цьому відео, можете себе не стримувати. Для тих, хто вважає доцільним підтримати канал копійкою, вся інформація буде представлена в описі під відео. Бажаю всім гарного настрою, продуктивності та наснаги в роботі, як у Марго Роббі, та мирного неба над головою. А далі вас очікує підбірка всіх фільмів Марго під музичний супровід. Не перемикайтесь!
Ми не будемо друзями.
What are you, a fucking owl?
Now let's inhale.